Такс. Зібрав схемку отаку. Які косяки. Шостий вивід заєднуєм не з плюс дванадцять, а з другим виводом і ставим конденсатор нуль цілих одна десята мікрофарад між першим і другим виводом. Про. Бу. Єм. Стрінга панелей на двісті п'ятдесят вольт в мене нема, тому для тесту будем використовувати ел бе пе шістдесят вольт максимум. Плюс п'ятдесят чотири вольт з батареї. В сумі сто чотирнадцять вольт. Підключене навантаження чайник два кіловати. Добавляєм струму, типа сонце виходить за хмар. Напруга трохи скаче в рамках вісімдесят дев'яносто вольт. Стабільність залежить від конденсатора між першим і другим виводом. Чим менша ємність, тим скоріша реакція, але більший вплив завад. Як бачимо, змінюється і частота шум сигналу, і скважність. Цим резюком виставимо напругу, яку потрібно утримувати. Нехай буде шістдесят вольт.
Жовтий. Це сигнал на затворі транзистора. Фіолетовий на другому виводі п'ятсот п'ятдесят п'ятої. Роздивимось сигнал поближче. Так. А це що за зоопарк? Можливо, ел бе пе ха дає заваду. Які висновки? Ну, як самий примітивний регулятор напруги може бути. Але потрібно тестити на реальних сонячних панелях і не забути поставити транзюк на радіатор для охолодження. Кращим варіантом буде використання мікроконтролера. Тому дістаємо з карману один долар.
Шляпу сними, это же целый доллар!
І купуємо єспешку з Wi-Fi на борту. Пишем прошивку веб-сервера і керуємо з будь-якого браузера. Як підключаємо? Транзистор в нас N-канальний, тому плюс буде загальний. Плюс-мінус з панелей. І цей же плюс і колектор транзистора на тен. Чи може цей жужик регулювати потужність звичайної розетки? Ні, він тільки для постійного струму. Але якщо добавити ще одну деталь, то може. Це діодний міст.
Плюс підключаємо до колектора. Мінус до емітера. Два інші виводи в розрив кола між розеткою і теном. Отримуємо універсальний контролер, який працює хоч від постійного струму з панелей, хоч від змінного струму розетки. Якщо ми використовуємо цей контролер для регулювання навантаження з розетки, то тепер в нас відсутні дані про напругу на панелях. Як її дізнатись? Для цього нам потрібна ще одна єспешка, яка через адаптер Т Т Л на Р С двісті тридцять два через роз'єм Р Джі сорок п'ять буде з'єднана з інвертором і передаватиме на іншу єспешку значення напруги на панелях. Такий транзистор використовують в індукційних варочних плитах потужністю два кіловати. Кому мало два, можна паралельно підключити ще. На Аліку десяток таких вісім доларів. Обидві єспешки будуть підключені до домашнього роутера і будуть взаємодіяти. Ось такі плани на побудову дешевого універсального контролера. Чим ми і займемось в наступному відео.